Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, наш, можна сказати, бестселлер – це гель з кінським каштаном. Ну, як каже мій чоловік, <laughs> ми його разве що на хліб, на хліб не мажемо. Що ж це за така чудова річ? Хто ще, ну, багато хто його вже знає. Це е, наша лінійка Доктор Туна, преміум лінійка. Цей гель-каштан, він при варикозних болях, якщо у вас отеки ног, набряки, якщо у вас е, є ревматичні болі, любі синці, ну, любі вообще болі, десь щось потягнули, десь щось продуло, цей гель просто сразу прийде вам на допомогу. За счет чого? Ну, по-перше ж, це, естественно, екстракт кінського каштана. Ще там є екстракт цвітків арніки горної, масло трави мяти, екстракт зверобоя, масло семян жожоба і екстракт розмалі... розмарина. Ну, за счет цих всіх корисних речовин він, він дуже класно діє. Ще я його сама особисто використовую не тільки при болях, ще я його використовую, якщо щось вкусило. Він теж знімає зуд, знімає біль, не так си-, ну, не отікає. Ну, допустим, якщо комар, взагалі нічого не остається майже. Якщо там, допустим, оса або мошка, то гораздо-гораздо зменшує оцей набряк, набряк не розпространяється, оця краснота швидко проходить і не чешеться, не болить, не чешеться. Далі, ще можна їм зняти, допустим, якщо ви згоріли, там зараз якраз оце городи пішли, вроді би комусь кажеться, що сонце не сильне, десь сонцезахист не нанесли і згоріли, то теж, якщо ви помажете цим гель-каштаном, він знімає оцю біль, він зразу охолоджує і знімає запалення. І на слідуючий день ви вже, ну, во-первых, полегшення з перших же секунд, а по-друге, на слідуючий день у вас немає такого сильного опіку, як мог би бути, якби ви не використали цей гель-каштан. Тому дуже-дуже рекомендую. Зараз його дуже, бачите, в мене вся коробка, цей гель-каштан, це все замовлення. Чому? Тому що зараз він по страшенній акції, тридцять три відсотки знижки до двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого травня, вже це дуже скоро, тому замовляйте всього за двісті тридцять чотири гривні замість триста сорок дев'ять, сто п'ятнадцять гривень економія. Дівчата, дуже-дуже давно не було такої знижки, рекомендую, тут дуже велика банка, п'ятсот мілілітрів, хватає надовго. При регулярному применении, навіть якщо у вас ревматичні болі та е, Господи, варикозне розширення вен, у вас буде замітне покращення. Будь ласка, замовляйте, пробуйте. Далі, отакі чудові наші серветочки для прибирання. Але, бачите, можна помити холодильник, унітаз, любі кухонні прилади. Дивіться, ще вони дуже-дуже гарно вбирають плями. Ну, наприклад, ви не хочете стирати якийсь верхній одяг, він у вас ще чистий, але ви там забруднили тональним кремом або поставили якесь пятно свіженьке. Можна його сразу прибрати без, без розводів. У мене ці серветки дуже добре беруть е, люди, які, ну, ну, всі люди беруть, а взагалі дуже хорошо, що в мене беруть ательє, беруть ті, хто е, продають якийсь одяг, і їм клієнти щось запачкали, все прибирається, ніяких розводів не остається. Дуже класний засіб. Будь ласка, пробуйте, ви будете вражені. І плюс тут іде економія за счет того, що якщо ви їми прибираєте, убираєте пил, пил так швидко не сідає. Ну, наприклад, оргтехніка, там дуже сідає обична пиль, її тяжко оттуда прибрати. Але з цими салфеточками ви покращите свій труд, облегчите. Будь ласка, пробуйте. За счет чого він так діє? Бачите, він пропитаний мультифункціональним очищувальним засобом. І от за счет цього холодильник не буде у вас вонять, ви хорошо його помиєте. Вибачте за такі слова. Ну, в общем, везде. Дівчата в мене клієнти від, відтирали е, олівці. Е, знаєте, такі є воскові олівці з е, откосів білих, елементарно, у кого дітки маленькі, коляски, теж ж ви їх не часто можете обивку помити. Е, можна ковролін витереть, якщо там якесь пятно, е, дивани, обивка в машині. Будь ласка, ну, опять же, всі панелі в машині можна хорошо ими натереть, буде, буде красиво, як будто ви поліроль использовали. Так що, будь ласка, пробуйте, це дуже класна штука. Зараз теж сто тридцять, сто тридцять три гривні всього вони коштують замість двохсот, знижка тридцять три відсотки. І повірте мені, ви з ними зекономите, тому що ми просто іноді не задумуємося, скільки ми втрачаємо води по щотчику, коли миємо брудну тряпку. Плюс це дуже неприємно, коли ти бовтаєшся в грязній воді. А тут ви серветочкою все протерли, яка дуже приємно пахне. І все, і викинули її. Так що, будь ласка, замовляйте. Ну і, як завжди, вітамін С. Дуже класний у нас вітамін С. Він потрібен круглий год, не тільки коли ви захворіли, тому що це і кофактор усваювання колагена, і Дуже-дуже потужний антиоксидант. Тобто, якщо ви не хочете старіть, вітамін С нам потрібен круглогодично. А я буду дуже вдячна вам за лайки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, в мене розпаковки, реальні замовлення моїх клієнтів. Якщо ви хочете зробити замовлення, буде посилання під цим відео. Якщо ви хочете отримати максимальний дисконт і робити свої закупки по цінам виробника, також буде посилання під цим відео. Так що, будь ласка, до зустрічі, мої любі!